Як ви гадаєте, який вид мистецтва використовує такі поняття, як картина та сцена? Наймовірніше, слово «картина» наштовхнуло вас на думки про живопис, а сцена – про театр. Проте і саме театральне дійство поділяється на картини, тобто частини, а у живописі ми часто зустрічаємо зображення різноманітних сцен та сценок із життя. Як тут розібратись? Привіт усім! Мене звати Антон Гаук, і сьогодні я розкажу вам, чому образотворче мистецтво та театр – це члени однієї чудової творчої родини. На екрані картина французького художника XVIII століття Антуана Ватто, яка називається «Італійські комедіанти». Здається, ніби хтось натиснув паузу, і персонажі на сцені у театрі завмерли, щоб художник встиг їх замалювати. Якби ж то Ватто знав, що зовсім скоро людство винайде фотоапарати. Цей художник свідомо створював картини, схожі на вистави у театрі. Персонажі стоять у просторі, який нагадує сцену в обрамленні куліс. Здається, ніби їх освітлює штучне світло театральної рампи, а герої картини зухвало дивляться на глядачів. Вони очікують на ваші аплодисменти. Але звідки така обізнаність у театральній справі? Вчителем Антуана Ватто був Клод Жило. Він був театральним художником та створював декорації, ескізи костюмів та аксесуари для вистав. Тобто займався таким видом образотворчого мистецтва, як сценографія, візуальним оформленням сцени та акторських костюмів. Саме завдяки художникам-сценографам театр може бути візуально схожим на твір живопису, а режисер, актори та музикальний супровід наповнюють його життя. В історії мистецтв сценографія наступає на п'яти своїм образотворчим родичам – живопису, графіці та скульптурі, а часом навіть випереджає їх. Тому, коли мистецтво авангарду, так називають новаторські та експериментальні течії в мистецтві початку ХХ століття, захопило художню сцену світу, воно так само яскраво презентувало себе на сцені театральній. Декорації до опери Ріхарда Вагнера «Валькірія» український художник-авангардист Олександр Хвостенко-Хвостов уявляв як фантастичну конструкцію з геометричних форм, а костюми акторів італійського театру неначе перетворювали їх самих на трикутники, сфери та квадрати. Здається, іще трохи і чорний квадрат Казимира Малевича буде виступати на сцені. Кумедно, але саме так і сталося, адже під час роботи над художнім оформленням опери Михайла Матюшина і Олексія Кручених «Перемога над сонцем» Малевич вперше використав цей образ. Сучасні режисери-постановники та сценографи можуть обирати між більш класичними театральними декораціями, які імітують оточення та костюми історичної епохи, або вдаватись до цифрових технологій і створювати вистави, схожі на науково-фантастичні фільми.
Ми вже дізналися, що відбувається всередині театру. Але чи існує театральне декоративне мистецтво за його межами? Є вираз, що театр починається з вішака, але мені здається, все розпочинається з театральної афіші. Адже основна функція афіші – проінформувати та заохотити глядачів відвідати театр. Впродовж усієї історії театру художники у різний спосіб намагались створити найкращі афіші, які б забезпечили повну залу. У середні віки нові п'єси оголошували процесії самих акторів. Іноді їх супроводжували векселятори – спеціальні прапороносці, які були задіяні у виставі. Міські кликуни також оголошували вистави, а актори били в барабани або грали на інших музичних інструментах. Для тих, хто вмів читати, роздавались короткі рукописні брошури, але найважливіший спосіб залучення натовпу в той час був із вуст в уста, під гуркіт барабанів. Про виступи у перших публічних театрах, вони з'явились у Англії в XVI сторіччі, повідомляли написаним від руки рекламними листівками, які роздавали на вулиці. До того часу збереглася традиція барабанної процесії, а над театром, де відбувалось дійство, піднімали прапор. Це був старовинний спосіб позначити геолокацію. Перед самим початком вистави у театрі лунали три звуки труби. Так само і сьогодні глядачі поспішають у залу, почувши третій театральний дзвоник. Після винайдення друкарського верстату Йоганном Гутенбергом у 1439 році виготовлення афіш вийшло на новий рівень. Геніальний винахід Гутенберга полягав у тому, що він виготовляв з металу рухливі опуклі літери, відлиті у дзеркальному відображенні, набирав з них рядки та за допомогою спеціального ручного преса відтискував на папері. Такий метод дозволяє створювати тиражі друкованої продукції. Театральні афіші кінця 19 століття були прикрашені орнаментами з дещо обмеженою кількістю використаних кольорів, адже тільки-тільки була винайдена технологія кольорового друку. На створення афіш звернули увагу художники Франції, що зробило цю галузь ужиткової, практичної службової за функціями графіки творами високого мистецтва. Унікальне місце в історії розвитку і створенню афіш має практика французького художника Анрі Тулуз-Лотрека. На його афіші, які зараз висвітлено на екрані, використано фарби, виразні силуети, і це привертало увагу не тільки театральних глядачів, а й поціновувачів візуального мистецтва. Варто згадати чеського художника Альфонса Муху. Його елегантні афіші у стилі арт-нуво, одна з яких зараз на екрані, стали зразком для майбутніх художників, а їх численні копії прикрашають стіни осель та закладів. Прекрасні жіночі образи, оточені квітів, птахів та фантазійних орнаментів, це стало впізнаваною візуальною мовою цього художника. Театральна афіша розвивалася на межі графічного мистецтва та реклами, адже її мета – полонити увагу глядачів та заохотити відвідати конкретну виставу. А для цієї шляхетної цілі, з точки зору дирекції театру, усі засоби найкращі.
Тому художники завжди активно опановували новітні технології створення графічних зображень. Сучасні театральні афіші прикрашають не тільки театри та рекламні тумби, але й сторінки соціальних мереж. Саме там сьогодні розгорнулась боротьба за глядацьку увагу. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались щось нове про театр та образотворче мистецтво. І коли наступного разу відвідуватимете виставу, зверніть увагу на сценографію, костюми та на афіші. На цьому в мене все. До нових зустрічей!